Далі у нас є вже наступний гість, з яким ми, зокрема, поспілкуємося про проєкт Україна 2.0, зокрема про глобальний світ у 2035 році. І з нами на зв'язку економіст Євгеній Астахов. Нещодавно в Українському інституті майбутнього відбулася презентація цього дослідження «Візія 2035», проєкт Україна 2.0. Тож вітання, пане Євгенія, хочемо детальніше дізнатися про цей проєкт і про цю візію, і, зокрема, про те, яким буде світ у 2035 році. Чи чуєте нас, пане Євгенію?
Так, вітаю, доброго вечора.
Отож, чи можете поділитися з нами цим проєктом, цією візією і тим, що чекає на нас у 2035-му?
Так, дякую за запитання. Що можна сказати на сьогодні, що дивлячись на те, як бачить своє майбутнє світ, окрім України, так? Тобто ми проаналізували багато досліджень, які написали американські аналітики, європейські аналітики. Ми бачимо дуже суттєвий тренд на хаос, якщо так можна сказати, на невизначеність. Найближче десятиліття воно буде дуже динамічним. Скоріш за все, світу доведеться вирішувати питання, які накопичувалися, деякі з них накопичувалися століттями майже. І в цей світ Україна буде входити, а насправді вже війшла. І для нас це важливо розуміти для того, щоб ми могли правильно визначати свою сьогоднішню політику, зовнішню міжнародну діяльність і розуміли, які якості нам потрібно розвивати сьогодні для того, щоб бути готовим до цього десятиліття хаосу та невизначеності. Тому що дійсно зміни, які будуть найближчими десятиліттями, вони будуть глобальні, вони торкнуться кожного гравця на світовій арені.
То якщо говорити якраз, зокрема, про нашу країну, на чому вона мала би зосередитися в найближчому десятилітті і, можливо, щось вже почала робити чи втілювати?
Ну, один з основних трендів, звісно, це глобальна мілітаризація, і ми бачимо по багатьох признаках, що, скоріш за все, світ не мине глобальна війна, яка може бути розгорнутою там в тому або іншому вигляді, глобальне протистояння. На сьогодні ми бачимо, як цей тренд розвивається. Чи можлива розрядка взагалі? Так, можливо, ми бачили вже, як це може бувати в історії. Але сьогодні ми відмічаємо цей тренд на мілітаризацію, ми відмічаємо збільшення військових бюджетів у всьому світі, ми відмічаємо збільшення закупівель зброї.
Ми бачимо, як країни намагаються будувати різні альянси для того, щоб, так мовити, продублювати функцію безпеки для себе і диверсифікувати, так би мовити, свої гарантії безпеки. Тому, напевно, я можу виділити саме цей фактор як основний, і на чому потрібно зосередитись Україні, це прагнути більшої стійкості і самодостатності в цей період. Тобто в цей період там, до 2035 року, в який, скоріш за все, кількість військових конфліктів у світі, вона, ну, скажімо так, не зменшиться, да? Щоб ми були спроможні самостійно або більш самостійно забезпечувати свою безпеку. Напевно, це один з головних висновків, які можна зробити, тому що, скажімо так, точок у світі, де буде військова загроза, їх кількість буде збільшуватися.
Пане Євгеніє, цікаво, станом на 2035 рік, яке місце будуть займати технології і чи не трапиться так, що доведеться тоді створювати, розробляти якісь технології, які будуть, так би мовити, стримувати інші технології, які на той час вже будуть активно буде використовувати людство?
Ну, саме так, ми саме цю формулювання застосовуємо в своєму дослідженні, що до 2035 року світу доведеться винаходити технології для того, щоб стримувати раніше винайдені технології. Технології дійсно дуже сильно змінять світ саме в найближчі 10 років. Ми бачимо, як стрімко розвивається штучний інтелект, так, як швидко і навіть набагато швидше, ніж цього можна було очікувати, розвивається ця технологія, як, скоріш за все, це вплине на розвиток квантових обчислень, як це вплине на розвиток робототехніки. І все це дійсно достатньо сильно змінить світ, і технології дійсно будуть вирішувати багато. Більш того, за деякими прогнозами, саме такі технології, як, наприклад, штучний інтелект, вони будуть відігравати не менш значну роль у забезпеченні безпеки, або як фактор стримування, або як фактор впливу, ніж, наприклад, сьогодні ядерна зброя. Тому це дійсно важливі акценти, на які потрібно звертати увагу.
Пане Євгене, а стосовно якраз економічного розвитку, економічних технологій, загалом економіки І зважаючи ось на те, що ви сказали, що штучний інтелект якраз розвиватиметься і швидше всього він займатиме, так би мовити, робочі місця звичайних людей, чи є в цьому якісь загрози, чи збільшення безробіття, чи навпаки зменшення демографії, як на це, чи можна якось врахувати ось ці проблеми?
Ну, певні загрози є, але я би не сказав, що катастрофічні. Тобто це питання відношення до розвитку цих технологій і готовності до сприйняття нового світу. Тобто, дійсно, деякі професії, вони втратять свою актуальність і, наприклад, якщо ми побачимо статистику використання ботів OpenAI, ну, це компанія, яка створила ChatGPT, ми бачимо, що найбільш застосовані боти – це якраз ті, які дозволяють створити там певні картинки за допомогою штучного інтелекту, або там відео, вже це можна робити і так далі. Тобто це ми розуміємо, що, наприклад, там функції дизайнерів, так, вони їх зможе перебрати на себе штучний інтелект, ну і там багато інших. Але насправді з'являться нові професії, які дозволять опанувати всі ці функції, які буде предоставляти штучний інтелект. Тобто, умовно кажучи, сьогодні штучний інтелект автоматизує нашу таку рутинну працю, але будуть потрібні, умовно кажучи, оператори штучного інтелекту, так? Тобто люди, які зможуть його найкраще їм керувати і приміняти в конкретних виробничих ланцюжках, скажімо так. Тобто є певні загрози, але це питання готовності до змін. І якщо ми будемо готові до цих змін, ми просто в конкретний момент перейдемо там на інший рівень опанування штучним інтелектом.
Пане Євгенію, а загалом, наскільки коректно говорити про ось ці зміни, враховуючи те, що нині ми маємо війну і невідомо, яким чином вона закінчиться?
Ну, насправді, на мій погляд, саме сьогодні і потрібно про це говорити, тому що дійсно ми все чекаємо закінчення війни, але якщо ми будемо думати, що робити після війни вже тоді, коли вона закінчиться, то може так статися, що ми навіть <laughs> в останній вагон певних технологій або певних можливостей застрибнути вже не встигнемо. Тобто розмірковувати про майбутнє потрібно навіть у часи найважких криз і готуватися до цих змін. І це питання якраз розвитку країни, і більш того, деякі з цих можливостей їх можна реалізовувати вже під час війни, і ми це також намагаємось робити. Тому, відповідаючи на ваше питання, коректно і більш того, це потрібно робити.
Пане Євгенію, але стосовно якраз економічної ситуації в це десятиліття криз і хаосу, і то все-таки економіка зростатиме, зокрема, чи можливо якісь кризи, такі, які, наприклад, були 100 років тому, на початку 30-х років ХХ століття?
Ну, ми можемо сказати, що економіка, скоріш за все, дійсно змінить свою структуру. Тобто, скоріш за все, там в це найближче десятиліття буде сформований новий технологічний уклад. Тобто, я вже говорив про ці технології, які вийдуть на перші позиції. Тобто, це і штучний інтелект, і квантові обчислення, і робототехніка, і фармацевтика стане іншою. І ну, загалом, ну, це буде дійсно новий технологічний уклад, який принесе там новий, який створить нові ринки і нові можливості. Тобто економіка зміниться. Чи буде вона зростати? Так, тому що економіка – це споживання, це, ну, тобто, дійсно, якщо, ну, люди ж залишаться на планеті, а значить, вони щось будуть споживати. Що будуть споживати, це вже якраз буде залежати від того, якого рівня розвитку досягнуть технології, і чи не будуть вони знищені внаслідок якихось глобальних війн. Але якщо це буде більш-менш контрольована ситуація, я думаю, що там економічна ситуація буде відрізнятися від сьогоднішнього дня, але там не радикально. Тобто будуть глобальні гравці, це ті ж самі там Сполучені Штати, це той самий Китай, Індія набере більше обертів, Європа залишиться як один з глобальних гравців, можливо, з меншим впливом на світову економіку, але залишиться. Є країни, які, скоріш за все, до там, в цьому горизонті до 2035 року теж наберуть більший вплив. Тобто все це залишиться, але просто оперувати вже будуть іншими інструментами і на інших ринках. Так, умовно кажучи, сьогодні це ринок там, нафти, один з ключових для світу. За певними сценаріями там, до 2035 року його частка значно зменшиться у ВВП багатьох країн. За іншими сценаріями, насправді, це також потрібно відмітити, що не зменшиться. Тобто є різні сценарії, але, ну, економіка як така, звісно, залишиться. Що зміниться точно, і, напевно, це можна стверджувати, це фінансова система. Напевно, вона буде радикальна. От якраз вона, напевно, буде радикально змінена, тобто такі так названі фіатні валюти, які ми маємо сьогодні, вони, скоріш за все, поступяться своїм місцем для цифрових форм розрахунку. Тобто валюти як такі, вони будуть як фактор оптимізації бартеру усіх видів, так? Тобто і більш поширеними будуть ті інструменти, які дозволять оптимізувати ці бартери найбільш комфортно для споживачів. Тобто, мовно кажучи, якщо вам потрібно буде продати автівку, наприклад, ви будете використовувати саме там ту валюту або криптовалюту, або інший цифровий актив, який дозволить це зробити там миттєво, з найменшою комісією, найбільш ефективно. І саме фінансова система до там 35-го року, по нашим розрахункам, вона дозволить це робити і, ну, повністю перейде на цифрові інструменти.
Пане Євгенію, ну і на сам кінець, то чи могли б ви дати якісь поради, що робити українцям вже зараз, щоб наша нація не була андердогом у 2035 році, незважаючи на ту війну, яку ми зараз переживаємо?
Ну, якщо ми говоримо про майбутнє, і, напевно, одну з таких головних порад, яку я можу дати, це, скажімо так, тримати руку на пульсі, тобто не відвертатися від подій, які розгортаються навколо нас, а вивчати їх, розуміти, як їми оперувати, розуміти, як знаходити своє місце всередині них, тобто стежити за тим, що діється у світі і як це може бути корисним для нас. Де ми можемо бути корисними для світу, а де світ може бути корисним для нас. Я скажу, що насправді, напевно, ну, ось це така головна порада, тому що ми бачимо, що ті країни, які найбільш залучені у глобальну економіку сьогоднішню, ми бачимо, що рівень того, наскільки їхнє населення, наскільки їхнє населення в контексті, так би мовити, він, ну, дуже високий. Тому, говорячи про там найближче майбутнє, я можу побажати своїм співгромадянам, звичайно, стійкості, сили для того, щоб пройти ті випробування, які ми сьогодні проходимо, але не відвертатися від майбутнього, а готуватись для нього, тобто вивчати його, розуміти, які зміни будуть. Деякі там з них ми дуже так поверхнево сьогодні торкнулися, але вивчати майбутнє, а не відвертатися від нього. Ось така порада.